В липні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вперше вийшла ця модель, що привела бренд до списку світових автовиробників. Машина оснащувалася кількома варіантами чотирициліндрових двигунів потужністю від п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти п'яти кінських сил. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на автомобілях Honda Civic четвертого покоління вперше серед машин цього класу застосували двигуни з системою зміни фаз газорозподілу і ступеня відкриття клапанів. Крім хетчбека, почали робити високий універсал і купе. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на моделі Civic S I R вперше з'явилася літера R, бо двигун розвивав недитячі сто п'ятдесят кінських сил. Хоч спочатку модель розроблялась як маленька та економічна машинка, згодом вона стала легендарним донором для тюнінгу. У дві тисячі двадцятому році стало відомо, що Honda припинить виробництво Civic в Японії. Наступного року бренд представив спортивний хетчбек Type R Limited Edition з трьохсташестисильним турбодвигуном на механіці. На сьогоднішній день випускається вже десята серія автомобіля в трьох версіях кузова – хетчбек, купе і седан. Загалом з конвеєра зійшло понад тридцять мільйонів машин культової моделі. Цього разу на чоловічому каналі «Авто» йтиметься про японську міжнародну промислову компанію Honda. Вона відома своїми автомобілями, мотоциклами, роботами, агрегатами та навіть літаками. Компанія має близько ста двадцяти підприємств по всьому світу, де працює більше двохсот тисяч працівників. Щорічно бренд випускає близько тридцяти мільйонів двигунів для різної техніки. Чистий прибуток Honda за дві тисячі двадцять другий рік – чотири і п'ять мільярди доларів. Компанію двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року заснував японський гонщик, механік та підприємець Соїчіро Хонда. Шлях до успіху він розпочав із відкриття майстерні з ремонту транспорту. Першою його новацією у цій сфері були металічні спиці на колесах замість дерев'яних. А у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році він створив компанію з виробництва поршневого кільця, яке стало незамінним для поршневих двигунів та компресорів. Протягом усього життя Соїчіро Хонда зареєстрував понад сто п'ятдесят патентів. Після Другої світової війни виробництво було наполовину зруйноване, і компанію довелося продати. Потім талановитий конструктор почав робити з велосипедів мопеди, які довів до конвеєра. Все це призвело до організації в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році компанії під назвою Honda Motor Company. Лише у шістдесятих роках вона вирішила вийти на автомобільний ринок. Уряд Японії негативно це сприйняв, бо конкуренція з Toyota, Datsun та Mitsubishi на світовому ринку могла нашкодити інтересам держави. Зрештою, думка чиновників була проігнорована керівництвом Хонди.
Завдяки праці та наполегливій роботі головного конструктора Кіоші Кавашима у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому було розроблено перший мотоцикл з об'ємом двигуна дев'яносто вісім кубів. А за два роки з'явився майже вдвічі потужніший двоколісник. Завдяки таким успіхам стали відкриватися нові заводи та фабрики в Японії. Корпорація почала вигравати багато конкурсів завдяки створенню нового двигуна вже з об'ємом п'ятсот кубиків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році була відкрита філія компанії в США, а далі у Німеччині, Франції та інших країнах. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році компанія продала рекордну кількість мотоциклів. Завдяки участі у мотоспорті бренд став лідером сегменту у Японії, а згодом і в інших країнах. Пікапи стали першими автомобілями Хонди. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році світ побачив міні-пікап Ті триста шістдесят, який став втіленням економічності, дешевизни та продуктивності. Модель оснастили двигуном внутрішнього згоряння об'ємом триста п'ятдесят шість кубічних сантиметрів. Мініатюрні фари, малогабаритна кабіна, маленький кузов, міні-колеса не відлякували покупців, бо так його могли придбати люди з обмеженим бюджетом. Міні-пікап виявився досить вдалою моделлю, яку випускали до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. До речі, на продаж у США виставили пікап, який вважають найнезвичайнішим серед машин такого класу від Honda. За шестиколісну вантажівку Ектікруле зі змінними гусеницями для бездоріжжя попросили двадцять шість з половиною тисяч доларів. Машинка оснащена тридцятивосьмисильним мотором, п'ятиступінчастим автоматом і має пробіг сто шість тисяч кілометрів. Це рідкісний екземпляр, бо з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки таких кейкарів завдовжки три і три метри зібрали не більше п'ятисот. Концепт Honda Sport Study Model тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року виріс у спортивну легенду. За чотири роки було запущене виробництво родстера ес дві тисячі з рівним розподілом ваги на задню і передню осі. Виробник встановив на новинку двигуни об'ємом два, а також два і два літри потужністю від двохсот двадцяти до двохсот сорока коней з шестиступінчастою механікою. Навіть сьогодні агрегат еф двадцять сі має найбільшу у світі літрову потужність серед нетурбованих серійних моторів, що колись сходили з конвеєра. У дві тисячі третьому задньопривідник пережив рестайлінг, а за п'ять років випущена трекова модифікація ес дві тисячі сі ар, тобто Club Racer. Через фінансову кризу сьомого серпня дві тисячі дев'ятого виробництво ес дві тисячі було припинено, і на честь цієї події вийшла спеціальна модифікація автомобіля Ultimate Edition. За опитуваннями шоу Top Gear модель визнавали найкращим спортивним автомобілем у дві тисячі третьому, дві тисячі п'ятому та дві тисячі шостому роках. Тюнінгові ательє не оминули легенду і в результаті низки допрацювань створили для поціновувачів версії Mugen ес дві тисячі, Amuse ес дві тисячі ар один та Opera ес дві тисячі.
Цей компактний кросовер дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Автомобіль базувався на платформі седана Civic п'ятого покоління. Модель могла мати передній або опціональний повний привід, що підключається з гідравлічною муфтою в задній осі, двома гідронасосами і роздавальною коробкою. Спочатку модель оснащувалася ста двадцятивосьмисильним дволітровим мотором з крутним моментом сто вісімдесят ньютон-метрів. Виробництво сі ар ві для міжнародних ринків почалося в японському місті Саяма і британському Суїндон, а до них згодом доєдналися Сполучені Штати, Мексика, Канада і Китай. У модельному ряду сі ар ві розташувався між компактним ейч ар ві і повнорозмірним Пілот. Найбільш популярною Honda сі ар ві першого покоління стала у Сполучених Штатах, де з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік продали понад триста п'ятдесят сім тисяч машин. Шосте покоління сі ар ві, збудоване на платформі Honda Architecture, представили дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Північноамериканська модель пропонується в комплектаціях і ікс, і ікс ел, Sport і Sport Touring, у яких гібридна трансмісія є стандартною для двох останніх комплектацій. На відміну від попередніх поколінь, він не продається в Японії через низькі продажі моделі п'ятого покоління. Початок двадцять першого століття ознаменувався для Honda презентацією революційної розробки людиноподібного робота Asimo. Ім'я гуманоїда є акронімом від англійської Advanced Step in Innovate Mobility. А згідно з неофіційною версією, своє ім'я Асімо отримав на честь Айзека Азімова, видатного автора трьох законів роботехніки. Створений в центрі ВАКО, робот має зріст сто тридцять сантиметрів та масу п'ятдесят чотири кілограми. Асімо здатний рухатися зі швидкістю до шести кілометрів за годину. Завдяки камері Асімо може стежити за переміщеннями великої кількості об'єктів, визначаючи дистанцію до них і напрямок, розпізнавати жести, оточення, впізнавати осіб. Модель зразка двохтисячного року почала краще спілкуватися з людьми, і такі функції ділилися на п'ять категорій. У дві тисячі сьомому році в світі нараховувалося сорок шість екземплярів Асімо, вартість виробництва кожного з яких не перевищує одного мільйона доларів. Під час демонстрації Асімо арабському шейхові інженерам було досить складно пояснити, що робот не продається ні за які гроші, хоча деяких роботів можна взяти в оренду за сто шістдесят шість тисяч доларів на рік. третього грудня дві тисячі третього року японська автомобільна компанія Honda представила своє авіасудно для серійного випуску, і тоді ж воно здійснило перший політ. Honda Jet заслуговує на увагу завдяки профілю крила та формі носа фюзеляжу для зменшення аеродинамічного опору, а також революційною конструкцією кріплення двигуна. Це перший літак в Японії, повністю виготовлений однією фірмою без будь-якої урядової підтримки.
Для нього розробили двоконтурний турбореактивний двигун H F сто вісімнадцять. Компанія планувала продавати HondaJet в Сполучених Штатах, і у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року концерн отримав остаточне схвалення Федерального агентства цивільної авіації США на реалізацію літака. Пасажиромісткість новинки складала один плюс шість або два плюс п'ять особи. Максимальна злітна маса – чотири тисячі вісімсот вісім кілограмів. Максимальна швидкість бізнес-джета – сімсот вісімдесят два кілометри за годину. Практична дальність – дві тисячі тридцять сім кілометрів, а практична стеля – тринадцять тисяч сто метрів. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого офіційний сайт виробника повідомив про передачу першої одиниці покупцеві. А за п'ять років було випущено сто п'ятдесят таких літаків вартістю п'ять і двадцять вісім мільйонів доларів кожен. Під кінець дві тисячі двадцять першого року Honda Aircraft Company представила концепт свого нового приватного літака HondaJet двадцять шість два нуль, який вміщує одинадцять пасажирів. Його льотні та економічні характеристики покращились мінімум на десять відсотків. Honda представила нову лінійку електромобілів Zero. Концепцію пропонують як протиотруту від тенденції товстих, важких електромобілів. Бренд представить свою першу модель, засновану на концепті під назвою Saloon у дві тисячі двадцять шостому році. Крім того, ведеться розробка прототипу фургона під назвою Space Hub. Автовиробник підкреслив інженерний підхід до розробки лінійки з нуля, включаючи новий логотип H M A C, який буде використовуватися виключно на електромобілях наступного покоління. Реальні технічні характеристики поки не розголошуються, але Honda заявляє, що ці майбутні електромобілі будуть як частково, так і повністю автономними в залежності від конфігурації. Вдосконалені функції допомоги водієві будуть засновані на платформі Honda Sensing, яка дебютувала з Honda Legend в Японії у дві тисячі двадцять першому році.